Розпочинаємо наше занурення. Сьогодні в фокусі, такий помітний феномен українського Телеграм – канал «Труха.Україна». Ми сьогодні спираємося на статтю з Вікіпедії про цей ресурс.
Так, і це ж, виявляється, не просто канал, це вже цілий холдинг.
Абсолютно. За опитуваннями USAID у 23-24 роках він був найпопулярнішим в Україні.
А цифри які? Станом на травень 25-го року 2,7 мільйона підписників. Вражає.
Так.
Але от одразу той самий матеріал з Вікіпедії вказує і на серйозну критику.
Так, є таке.
Говорять про поширення неперевіреної інформації, маніпуляції, знаєте, навіть про можливі зв'язки з російською пропагандою.
От, власне, тому наша задача сьогодні спробувати розібратися, що там за популярність, що за критика, базуючись от на цьому джерелі.
Почнемо спочатку. Як все стартувало?
Добре. Стаття каже, листопад 2019 року. Назва «Труха Харків».
Ага.
І спеціалізація «Кримінальні новини Харкова». Причому так, без особливої цензури. Навіть, кажуть, платили за контент.
Цікавий такий старт. Локальний гострий контент. Але потім?
А потім 24 лютого 2022 року. Повномасштабне вторгнення.
Так, і все змінюється, канали різко переорієнтовуються.
Починають дуже оперативно висвітлювати події. Спочатку Харків, звісно, а потім...
А потім вся Україна і світ.
Точно. Назву міняють на «Труха.Україна». І от тоді популярність просто злітає.
Так, є дані, що на піку вони могли публікувати до 750 постів на день.
Неймовірна швидкість.
І от ця швидкість, як вказує джерело, це їхня, ключова стратегія. Але тут є і зворотній бік.
Який саме?
Стаття наголошує, така швидкість часом призводить до публікації неперевіреної інформації або фото, відео з місць прильотів.
Що небезпечно.
Безумовно. І ще деталь. Помилкові пости часто не видаляють. Їх редагують, додаючи позначку UPD.
От тут ми, власне, і підходимо до критики, про яку багато пишуть у джерелі.
Так, там цілий список.
Наприклад, поширення матеріалів з, доволі відверто проросійського інституту Рона Пола, або підтримка американських діячів, як от Маска чи Венса, які, згідно зі статтею, робили антиукраїнські заяви.
Угу. І це ж не все.
Джерело згадує і рекламу фейкової сторінки «Української правди», поширення якихось сумнівних даних про корупцію з сайту, що маскувався під американське ЗМІ.
Тобто ціла низка таких епізодів.
Так, фейки про російські БПЛА нібито від «Інформнапалм», неправдиві повідомлення про виплати від ООН.
Тут важливо наголосити, що ми лише переказуємо інформацію з джерела, без власних оцінок, звісно.
Абсолютно. Окрім контенту, є й інші питання – юридичні, етичні.
Там згадується штраф. Великий штраф – 4,8 мільйони гривень у липні 25-го року.
За нелегальну рекламу казино. І критики, на яких посилається Вікіпедія, там Фільтр, Тексти.org.ua, вони вказують на системні проблеми.
Які саме?
Відсутність чіткої редакційної політики, маніпуляції заголовками, використання російських джерел без перевірки і, звісно, джинса.
Немаркована реклама.
Так. Навіть були звинувачення, і досить серйозні, у можливому пособництву ворогу. Через надто швидку публікацію наслідків обстрілів.
Це справді серйозно. А що відомо про власників? Хто за цим стоїть?
Ну, офіційно засновник Максим Лавриненко, так зазначено.
Але
Але стаття посилається на розслідування NGL.media. Там припускають, що реальним бенефіціаром може бути Володимир Литвин.
той самий Литвин.
Так, бо торгові марки «Труха» зареєстровані на його матір, хоча сам Лавриненко це заперечує.
Зрозуміло. І ще якісь чутки про політичні зв'язки в минулому згадуються.
Так, але це на рівні чуток у джерелі. Важливо інше, це ж не один канал.
А ціла мережа.
Саме так. Джерело каже про мережу з 63 каналів, загальна аудиторія близько 12 мільйонів підписників. Це величезна структура.
Дуже масштабно. Але, знаєте, є й інший бік, він теж у статті представлений.
Позитивні моменти?
Так, соціальні ініціативи, будівництво спортмайданчика для дитбудинку Львові, проєкт «Разом сильні», збір на форму для жінок військових, навіть купівля квартири для родини з Харкова.
Ага. Тобто є і така діяльність.
І ще факт. У 2023 році канал отримав грамоту від Харківської ОДА за боротьбу з російською пропагандою.
От бачите яка. Складна картина вимальовується зі статті.
Точно.
Боку неймовірна популярність, швидкість, соціальні проекти, навіть подяки від влади, а з іншого – серйозні питання до достовірності, етики, прозорості.
Справжній парадокс, описаний у матеріалі. Величезний вплив і аудиторія, і водночас, така кількість критики та запитань.
Так. І це все, знаєте, підводить до ширшого питання, яке виникає після аналізу цього джерела. Як взагалі співіснують сьогодні, особливо в умовах війни, оця гонитва за швидкістю, за аудиторією і ризики? Ризики поширення неперевіреної, маніпулятивної, а може і шкідливої інформації.
Дійсно, питання відкрите, і над ним варто поміркувати.